Привіт, друзі! Четвертий раунд нашого інтелектуально-розважального шоу. Ми знаходимось на Старокиївській горі. Дуже сильне місце з великим історичним минулим. Далі буде цікавіше. Питання захопливі. Тільки двоє можуть скористатись зеленою карткою і своїм мобільним телефоном. Решта будуть покладатись на свій досвід та інтелект. Поїхали! Червона. Червона. Червона.
Блядь!
Да?
Ну, сука, ну просто передо мной.
А ти менше пий.
Круто.
Я зелененька.
Чесно, передо мною дві дівчинки просто тупо витягують е- зелений, я витягую. Ну, я просто, если буду сейчас сказать, ви будете мене дуже довго пікати, то я, наверное, останусь без коментарів.
Добрий день, я вже пройшов цілих три раунди. Я Бурлай Остап Михайлович, студент, працюю в охоронній компанії і от приймаю зараз участь у цьому шоу. А, не знаю, чи отримую я перемогу, чи не отримую, але що саме головне, правильно, гроші.
Ну, я сподіваюся, що я відповім.
Червона. Я вітаю. Та ні. дев'яносто секунд дається на історичну дату однозначну відповідь, і три хвилини є на комунікацію з перехожими.
Хто побудував перший кам'яний храм на Старокиївській горі?
Так.
Е, так, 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 так. Скажіть, будь ласка, хто побудував перший кам'яний храм на Старокиївській горі тут? Де, де він, де він, де він, де він? Скажіть, будь ласка, хто побудував перший кам'яний храм на Старокиївській горі? Тут, оцей десятини, здається. Хто побудував? Підкажіть, будь ласка. Що ви всі мовчите? Перший кам'яний храм на Старокиївській. Підкажіть, будь ласка, хто побудував перший кам'яний храм на Старокиївській горі, оцю десятину церкву? Бляха муха, хто ж це зробив? Підкажіть, будь ласка. Підкажіть, будь ласка, хто побудував перший кам'яний храм? Та я вам пісню заспіваю, не знаю, хто побудував. Підкажіть свої.
Там щось є якісь? Ну, хто побудував, да.
Хто побудував перший кам'яний храм тут? Скільки в мене часу? Скільки в мене часу? Хто, хто?
Час, що там по часу, Саш?
Володимир Святославович? Що по часу?
Хвилина.
Ще є хвилина?
Вже була хвилина. тридцять секунд залишилося.
Хто побудував? Хто побудував? Володимир Святославович. Я підходить?
Так, так.
Ура! Дякую вам! Дякую! А я проходжу наступний тур, ура!
Гривень, яка не знає.
Дякую.
Знайди людину, яка не знає, хто зображений на купюрі двадцять гривень. О! Хлопці, хто зображений на купюрі двадцять гривень?
Та ви що?
Треба для шоу.
Та ні, та він не знає.
Треба, скажіть, будь ласка. Так в цьому і сенс.
Так а як він скаже, якщо він не знає?
Хто? Будь-що, скажи. Давай. Раз, два, три.
Дядя, дядя.
Це дуже важливо. Хто зображений на купюрі двадцять гривень?
Кажи дядя.
Будь-яке слово.
Ну?
Кажи, дядя.
Я к ребенку подошел. Я зато теперь можу безкоштовно покушать у вас.
Знайди людину, яка не знає, коли е, Україна здобула незалежність. Так, так, так. А коли Україна здобула незалежність? Можна питання? Не знаєш? <laughs> Клас! Короче, блін, біжу. Тут так жалося, що одна, ну, іголка не пролізе. Біжу, нема ні дітей, нікого. Я вже думаю, може до собаки підбігти, там собака була. І, короче, я підходжу, там була е, дівчинка, типа, подросток, ну, год дванадцять, вона з мамою. Я кажу, коли, коли, коли? Вона спочатку каже, я не знаю, і потім мама перебиває. Ну, короче, мені засчитали, слава Богу, я буду обідати. Це моя вже лічна победа.
Який язичницький бог був головним у пантеоні князя Володимира до хрещення? Перун.
Кому належить цитата «І кожен фініш – це, по суті, старт»? Або Леся Українка, або Ліна Костенко, мені здається. Леся Українка.
Відповідь неправильна. Тому що правильно була Ліна Костенко.
Блін.
Якого року відбулося хрещення киян? дев'ятсот вісімдесят восьмий.
У якому столітті заснована Києво-Печерська лавра? Ху! Перепрошую, ви не знаєте, в якому столітті була заснована Києво-Печерська лавра? Добрий день, перепрошую, ви не знаєте, в якому році була заснована Києво-Печерська лавра? Ні. О Боже! Добрий день, скажіть, ви не знаєте, коли Києво-Печерська лавра була заснована? Ой. Можна вас попросити, щоб ви на моєму телефоні знайшли цю інформацію? Тому що мені...
А чи можна
А в тебе червона карточка.
А в мене, а я ж не користуюся своїм, а вони не користуються своїм.
так, Правильно, але коли червона карточка, не можна навіть передавати.
Ага.
Обходити, да. Спробуй вгадати, якщо не вийде.
вісімнадцяте століття.
Це відповідь?
Ну, ти кажеш вгадати.
Ну так, ну. Це відповідь?
Так, це відповідь.
Вона неправильна, одинадцять.
Я засмучена, в мене ноги трусяться, я не хочу говорити.
На честь кого названо Київ? Кий. Кий, Щек, Хорив і Либідь були засновники Києва.
Твій перехожий має назвати хоча б чотири видатних поетів України.
Час пішов.
А скажи чотири поети України. Чотири будь-які від видатних.
Шевченко, Леся Українка, е...
Рильський, Франко. Дякую.
Будь ласка.
Дякую, ви красавець. Дякую.
На жаль, це не рахується. Має одна людина сказати чотири.
Так, а ну...
Одна людина має сказати чотири.
так...
Вони не сказали, один ніхто не сказав чотири. Сказали три максимум.
Є шанс, є час.
Хто знає чотири поети відомих в Україні? Хтось один скажи, будь ласка. Чотири поети, хтось один.
Стус, Симоненко,
І.
Шевченко.
І?
Леся Українка.
Дякую.
Е, конкретне місце поховання Володимира Великого.
Володимирська гірка.
Десятинна церква.
Десятинна церква.
Так.
Мені допомагали, але я не відповів правильно. Мені не давали правильних відповідей. Люди не знали, на жаль.
В якому році почав правління Володимир Мономах?
Можете сказати, ні? Скобок.
Ні.
Знайди людину, яка назве роки Голодомору в Україні.
тридцять третій рік.
Спасибо. Часи Голодомору в Україні. Вот руку, пожалуйста. Да!
Сказали.
Дай Бог вам здоров'я.
Ви засмучені?
Ні, я виграв. У мене була красна картка та питання, які роки Голодомор в Україні. І бабуся відповіла тридцять другий тридцять третій рік. Все, я проходжу далі.
Хто був перший офіційним гетьманом України? Богдан Зиновійович, Зиновій Хмельницький.
Так, все правильно.
Знайди людину, яка приїхала до Києва з заходу України. А я навіть не буду шукати. Я вже знаю, кохана. Міша, звідки ти приїхала до Києва? Будь ласка.
Ми вам дякуємо за участь. З вами було цікаво, без вас буде гірше, але все ж таки, що набули, чи сподобалось, як формат?
Дуже сподобалось, гарно, весело. Бажаю перемоги Геннадію.
Я, значить, слідуючий вилітає.
Так, вам що сподобалось в цьому шоу?
Е, мені насправді дуже все сподобалося. Я дуже засмучена, що я вибуваю, але я не жалію, тому що я жалію тільки тоді, коли я би знала якусь відповідь, а назвала неправильно. Так я не знала. Це просто момент того, що піду вчити трошки історію України.
За кого ви? З тих, хто лишився?
Софійка.
Софійка Київська, так?
Софійка Київська. Дякую.
Що скажеш?
В принципі, якби дурно було очікувати, тому що шансів було мало, я старався, не пов... не, не пощастило. Ну я вболіваю за Павла.
Дякую. Що скажеш?
Сподобалось, прикольно, але програв.
Тобі сподобався твій рівень знань з історії України, з історії е, столиці?
Ну, можна краще, можна краще.
Є куди.
Є куди рости.
Е, кого бачиш фаворита?
Ось цього парубка. Ось цього. Фаворит.
А,
Боже, дякую.
Мій фаворит. Ось.
Я вас всіх люблю. Так, враження такі. По-перше, ми заробили на обід, це вже перемога. А по-друге, немає якогось настрою про типу думати, от що робити, коли переможеш. Просто намагаєшся раунд за раундом проходити і не думати, що, типу, яка кінцева точка, бо який сенс.
Я дуже реально радий, що я дійшов до, до цього е, задання під названням «Обід». Це, в принципі, я ж говорю, це моя маленька вже победа. А, ну, мені кажется, вот десь в п'ятому, наверное, я вже і покинув дане шоу. Ну, я не виграю, я думаю.
Я себе відчуваю добре, дуже рад, що дійшов до середини гри. Вважаю, що і далі буде удача мені улибатися.
Все чудово, настрій класний.
І бажаю всім учасникам перемоги, в тому числі і собі.
Я почуваю себе нормально, мені все подобається. Є такий адреналін, азарт, бажання продовжувати. Я радий, що ми вже зупинилися нарешті трошки підкріпитись.
Настрій прекрасний, я, у мене такий адреналінчик, дуже класно, я прям така настроєна. Зараз ми трошечки наш, як наш brain трошечки розслабимо, пообідаємо, і я, я настроєна на перемогу, я хочу перемогти. Дякую.
Ну, враження дуже чудові, подобається саме шоу, подобаються учасники. Наступні рівні, я думаю, будуть складніше, але також буде дуже цікаво.
У мене вже почала боліти голова. Я просила, тут ходила, всіх питала, чи є в когось пігулка, слава Богу, дали. Начебто вже проходить. Дуже довго на вулиці, плюс сонечко дуже сильно по очам б'є. Але я дуже рада, що ми зараз поїмо. Я просто от, отак от кулачки тримала для того, щоб просто поїсти.
Да, я теж вже зголодніла, ось зараз буду їсти борщика, і я дуже рада, що я ще тут осталася. І надіюсь, так буде продовжуватися в такому же духі, все буде чітко.
Коли я йшла, я не знала, куди я потраплю, що я буду робити, але вся ця тема, вона, в принципі, мені дуже цікава, дуже близька. І в результаті я попала в чудове товариство, в чудовий проект. І я щаслива, що я тут, в цьому середовищі. Але найважливіше, це, по-перше, я пізнаю е, історію України таким цікавим чином. Це просто фантастика. Ну, можу сказати одне, у мене сьогодні фантастичний день. Дякую організаторам за цей фантастичний проект. І мені тут дуже кайфово.